Привіт-привіт на каналі Квітуча Садиба. Сьогодні я з такою цікавою, актуальною темою весняною – це обрізка пеларгонії. Для обрізки я сьогодні взяла королівську пеларгонію. Так, я з вами погоджуюсь, що саме ви скажете зараз не на часі обрізати королівську пеларгонію. Ви знаєте, я погоджуюсь з вами, що найкращий період обрізки пеларгонії королівської – це осінній період. Але я з певних причин цього не зробила. І вже не вперше буду робити обрізку весною. Так, цвісти вона буде не так пишно. Але у мене стоїть зараз в пріоритеті розмноження даної рослини. Так, і ось рослинка пеларгонія. Явно ми бачимо, що ось домінуюча гілка. Загущення я практично, різала літом пеларгонію, то немає загущення. Але дещо хотілося б підрізати. І так, перше, що ми робимо, це зрізаємо череночки. Для зрізання черенка я використовую ніж або лезо, хто чим хоче. І коли ми обрізуємо, друзі, саме головне, на що варто звернути увагу, це щоб листочок був назовні. Отак. І зрізаємо зараз. Я хочу, щоб цей кущик 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось отут ідеально було б зрізати гілочку. Але так як я вирішую дати висоту кущу, то я все ж таки, мабуть, хочу його зрізати не там, а трішки вище. І ось отак я обрізаю. Обрізала не до самого листочка прям, а трішечки вище, щоб, якщо є спляча брунька, щоб вона прокинулася. Далі, що я роблю? Я зрізаю цей листочок, можна зрізати, можна ламати. Я люблю ламати, друзі. Я одна із тих, хто ламає. Ну і цей.
І ось такий чудовий черенок у мене буде для укорінення. Можна використовувати укорінювачі, але я не використовую, тому що пеларгонія, як правило, і так чудово укорінюється. І так, один череночок у мене вже є. Далі вирізаю. Ну, наприклад, ось у мене є така гілочка. Ось, бачите, видно, що тут був цвітонос, ось квітонос. І ось гілка, яка піде сюди і буде розвиватись. То що я роблю? Я зрізаю над цією гілочкою те, що нам зайве. Ну, щоб воно не портило нам зовнішній вигляд рослинки. До речі, зараз такий чудовий період для обрізки пеларгонії. Будь-яка гілочка зараз буде добре укорінюватися. На що звертаю вашу увагу, якщо у вас є рослини для розмноження, саме на часі попрацювати з ними. Потім ось знову є гілочка, яка йде у кущ, от вона буде загущувати нам крону, і я її просто хочу вирізати. Тут також були квітоноси, ось квітоноси, вона квітла. Ну, спробую укорінити, гірше не буде. Рослина ця дуже красива, вона така, знаєте, ой, сиренєвий, не знаю українською мовою, вибачте. Це мені подарунок від людини, щирий подарунок, тому що росте і живе у мене вже дуже довго ця пеларгонія. Ось. І так, тут ми вирізали. Далі, що ми хочемо? От чудово сформований, і навіть не знаю, сама себе хвалю. Ви розумієте, що робиться? Так, все, що ви бачите, росте всередину куща, я раджу вирізати. Тоді сонечко буде потрапляти в кущик. Ось такий череночок, да, він трішки, от, як, ну нічого, так посадимо, звідсіля піде коріннячко, і все буде добре. Наступне, що я тут ще вирізала? Оцю гілочки, на цій гілці будуть квіти. Так, що у нас тут? От тут у нас також гілка квітла. Її можна отак взяти і зрізати. Ось такі також спробуємо укорінити.
І все, що всередині загущує кущ, ось буду вам розповідати і різати, також чудова гілка для розмноження. Або якщо ви бачите, що у вас кущик іде, ну, одна гілка домінує, а інші ніби як пригнічені, то ви цю гілочку сміливо можете зрізати. Ось мені ось не подобається, що вона відквітла і стоїть на місці, і не хоче. І таким чином, по-перше, ми спонукаємо рослину для того, щоб прокидались сплячі бруньки, нарощувалось гілля новеньке, а потім і квітування почнеться. Все, що в нас старе, ми вирізаємо, так як це кущик у мене вже не молодий, зламаємо ось такі от древесні, що тут штуки є. Ось. Ну і все, я вже тут не хочу нічого зрізати. Хоча хочу, мабуть, оце ще мені отут. Прямо от хочеться мені звільнити цю гілку максимально. І ось такий черенок я отримала. Так, це сюди росте, це сюди хай росте. Цю гілочку ми підрізали, бо вона домінувала. А ці будуть розвиватись тепер. Квітоноси ми прибираємо. І так, обрізку пеларгонії я зробила. І заодно вичищаємо кущик. Все, що зайве, звільняємо, і можна буде вже спокійно спостерігати, як вона буде добре куститись. До речі, за підживлення також розповім, коли в який період. І ось така пеларгонійка у мене вийшла. З цієї пеларгонії я взяла ось такі чудові череночки. І так, друзі, про череночки. В чому і як я буду укорінювати? В чому і як? Ну, якби я знаю, але взяла для того, щоб ви також отримали певний досвід, три вида субстракта. Ну, один із них вермікуліт. Як він виглядає? Ось так, бачите? Наступний субстракт – це у мене професійний торф Лафлора.
І магазинний покупний, не найгіршої якості. Оцей ось сад чудес я використала. Універсальний, там, де він вже йде збагачений азотом, фосфором і калієм в рівному співвідношенні. Ось так. І ми будемо укоріняти в трьох субстрактах. І через 2 неділі, я думаю, ми вже десь побачимо результат. Ми набрали субстракт, правильно? Далі ми дивимося. Я ось пролила вермікуліт. Чудово пропускає вологу, що мені дуже подобається. Потім пропускає вологу сад чудес, але трішки затримується водичка. Ну, як би це говорить, або дуже пересушений субстракт, або тут уже такий склад, що буде складно зволожувати. А лафлора у мене набрана, вона вже йде зволожена. Буду зволожувати після того, як посадю сам череночок. Я не використовую для пеларгоній стимулятори росту практично ніколи, а беру просто ось таким чином і саджаю. Нижні листки я обірвала, 2-3 там в залежності, і засунула в земельку. І пальчиками біля стволика придавила, ущільнила ґрунт. Наступний череночок ось такий у мене. І я його саджаю у вермікуліт. Просто у вермікуліт. І так, бачите, нижній обриваю, ушкоджені листочки прибираю. Ну і тут ось вода стоїть іще. Це у покупному субстракті водичка стоїть. Вона то пропитається, але не відразу. І ось такий я саджаю у лафлору прибалтійський торф. Так, це не дешево, це дорогий субстракт. Але коли його я використовую, то я ж ще раз повторюю, що мені не потрібно використовувати ніяких стимуляторів, тому що він уже йде збагачений всіми потрібними компонентами, тому він і називається професійний торф. Далі. І так, показую. Для величеньких черенків можна використовувати ось такий розмір стакана. Ну, тут 150 мл, я так думаю. А для невеликих череночків, ну ось таких, наприклад, можна використати 80-100 мл. Ось буде знову вермікуліт посадю. Теж, як він поглинає вологу, мені дуже подобається. Я думаю, має бути все добре з рослиною. Ось. І знову в лафлору. Ось таким чином я укорінюю, обрізаю, укорінюю по сезону свої пеларгонії. Далі, що робити, якщо, ну, ось у мене новий сорт пеларгонії, і не хочеться його обрізати. Він тільки почав якби рости і так гарно сформований. Хто ж це сформував його, цікаво? Звісно, я. Так. І розмножити хочеться, і не знаю, що мені робити. Але ж хоч один череночок, але зріжу. І як ви думаєте, який з цих 5 черенків я зріжу? Той, що всередині. І нехай цей кущик розростається, ну, шариком, так скажемо. Черенок невеликий. Можливо, тут десь прокинеться брунечка. Ага, і саме головне, для мене це важливо, якщо ви не для продажі для себе, то, можливо, для вас це і не дуже важливо. Варто звернути увагу також і на маркування. Написати, наприклад, на бірочці, коли ви посадили, дату і сорт рослини. Тому що, по-перше, перша інформація, дата, вам потрібна для вас, щоб ви розуміли, в який термін з'являються корінчики. Ну, а назва, якщо у вас прийдуть гості або хтось захоче там придбати рослинку, наприклад, сподобалась ваша рослина, а у вас буде підписаний черенок, то задля розвитку улюбленої справи можна завжди продати і натомість купити щось новеньке. Ось так. Ось цей череночок один вдалося тільки зірвати. Цікаво, що тут у мене написано. Ну, це я, мабуть, зараз вам сходу і не скажу.
На бірочці в мене в кожній якій стоїть бірочка ось така, бачите? Ось. І на ній написана назва рослини. Ось так. Це те, про що я хотіла вам розповісти, що лютий місяць саме час починати працювати, обрізати свої пеларгонії. Коли ми обрізаємо, ми звертаємо увагу на те, як росте та розвивається рослина. Якщо у нас є домінуюча, наприклад, гілка, то ми її підрізаємо, щоб дати можливість рости іншим гілочкам. Або якщо багато мілких і крупні, то ми вирізаємо те, що міленьке, залишаємо те, що ростуть гілки назовні, а серединку максимально відкриваємо, щоб вона була симетрична та гарна. Ось такі у мене практичні поради для вас. Використовуйте, кому потрібна дана інформація. Буду вдячна всім за лайк, коментар та перегляд. Дякую, бувайте!